У трагічній Д Т П на Буковині загинув відомий композитор і аранжувальник Андрій Гураль. Про це повідомив на своїй сторінці у Facebook радіоведучий Олег Сірман. У своїй творчій діяльності Андрій Гураль співпрацював з багатьма українськими зірками, серед них з гуртом «Без обмежень», Тонею Матвієнко та Гайтаною. Створив аранжування до сотень пісень. Як повідомляють правоохоронці, минулого вечора, тринадцятого квітня, у селі Оршівці шістдесятиоднорічна кермувальниця автомобіля «Мерседес-Бенц» допустила наїзд на сорокашестирічного місцевого мешканця. У результаті аварії буковинець отримав численні травми, несумісні з життям, і помер під час надання медичної допомоги. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Триває досудове розслідування.